Вірш називається ласка Господня. З Божої ласки живемо на світі, маємо призначення в нашім житті. Ласка Господня щоденно нам світить і щастям збагачує вас на путі. З Божої ласки ми носимо надію, в серці плекаємо, віру й любов, небо осяєне душу нам гріє. Ласка угору підносить нас знов. Ласка Господня є вища за небо, глибша за води глибоких морів. Божої ласки багато нам треба, бо гнеюсь від наш, холодний зігрів. Ласка Господня, це світу спасіння, нею Бог двері до раю відкрив. Ласка приносить життя й воскресіння, Бог є любов. Він весь світ полюбив. З Божої ласки дні й ночі минають, так непомітно проходять літа, радість і смуток вони забирають, вірним же сонячна світить мета. Амінь.